Не доїхали три з половиною кілометри, бо стало страшно.
Мені так понравилось.
Той напій, який може з'явитися вмісто кафе. Як мало потрібно для щастя.
Я змонтую, як приїду. Реально? Да? І виставиш? Да?
Щаслива Анютка. Типа там, де спуски. Досліджуємо територію. І треба з музики писати. Дуже смачний салат з буряком. Привели Google карти.
Яке воно страшне. Те, що я щось знімаю, це не значить, що я це колись кудись виставлю.
Так. Але я хочу назвати це містом. Славсько.
Там мінус двадцять три градуси.
Капучино на кокосовому і на банановому. Плани міняються з швидкістю світла. Ранок починаємо з миття машини в дорогу. Чик-чик. Добрий день. Це влог Славське. Ско. Кость, Кузьке. Славське. Щаслива Анютка.
Те, що я щось знімаю, це не значить, що я це колись кудись виставлю.
Так, все вірно, всі мої друзі це знають, це прекрасно. <laughs> Вони всі в мене вірять. Я знаю. Так, треба поміняти об'єктив. Швидкісний румтур. От от отак. Чик, здоров.
Надо показувати віранду, віранду.
Віран, точно.
Тут пофіг.
Зараз, да, да. Тут диван, ну ви це поняли. Короче, прекрасненько, супер. А тепер дивіться, у нас тут топ-топ-топ-топ-топ.
Дві, дві, даже дві.
Топ-топ-топ-топ-топ. Look at this. О-оу. Лайк. Все, ми йдемо гуляти на качельку. Десь туди. О, туди. Реально, а коли ми з тобою це придумали? Скільки часу минуло?
Кітічка, кітічка, малюсенька котуська. Мяу. Вона побачила, що в тебе рижі джинси і пішла до тебе.
Да, молодіжні штани зацінила мої.
Да. А потім така зразу.
А, а мені здається, що ще не пройшло тижня.
Да, ще не пройшло тиждень.
Клас, люблю таке.
Ми
Як мало потрібно для щастя.
Так, так.
Кайф. Ми йдемо шукати качелю якусь. Здається, Анастасія там. Look at this. Думаю, що це от прямо, бо там видно, типу там де спуски. Такі без дерев стежки. Я думаю, що це він. І якраз звідти буде прикольно видно захід. З видом на Тростян. Красиво. Досліджуємо територію.
Так, так, так. Все вірно. Вот дивись, Сашка.
О, супер. Берем. Коти, ви чо? Ось, які хороші. Ну да. Ха-ха! Когті! Ай! Ті морда!
Прикинь, який кльовий кадр. Мяу.
Славсько. Гори вражень. Цініть сортування сміття. Йоу. Ну, красота. Тут прям центр, центр такий гарний.
Да, да.
Клас. Це тусовка. Це дуже жорсткий вайб.
Кооператив Карпат.
Це прям вайб-вайб.
Да, бачиш, тут бар був.
<laughs> Клубець. <laughs> Прикинь, він би працював, і ми б зараз пішли туди. Як оцей е, TikTok такий модний, там, де чувак отак кайфує під музику. Оце би ми в цьому клубі були. Прикольно?
Да, я би хотіла.
Та тут не, не глибоко.
Йопта.
Ти вмієш плавати?
Настя, не говори таке. Тоді я, я піду.
Ти чого?
Іди, я...
Чим чекуєш? Трошки підпригує. Красота. Ми прийшли в отаку от красоту. Будемо щось обідо вечеряти.
Ну це прикол вообще.
Бачиш, а ти боялась. <laughs> Є.
Ні, мені було страшно, але це прикольно. Це, мабуть, самий модний рестик на все село. І це, і замовила собі вечерю.
Красотка. Е, та, ми прийшли в якийсь самий лухарі заклад, напевно, так здається. Повечеряти, обідати. Тут красиво. І гарна музика грає, фіїнка. Ммм, вайб.
Мені теж, мені дуже подобається оця, там дуже офігенно переданий туман. Там туман реально як туман, це дуже важко зробити.
Да.
І мені дуже подобається отам, там, де сніг намалювали синього-голубим. Воно передає повністю атмосферу, і через картину можна е, побачити, що там мінус двадцять три градуси.
Угу. Це який художній е, поціновувач тут сидить.
Да. У-ля-ля.
Дивіться, яка багата жизнь пальчики виставляє. Оу, є. Схоже, я старію, мені вже двадцять шість. Дуже смачний салат з буряком. Вау. Добрий ранок, ми виспались. Підемо жити цей день. В планах піднятись на Тростян, сходити в чан, погуляти. Ще є ідея заїхати в Тустань, але я подивилася по карті, що краще це зробити завтра по дорозі додому, тому, можливо, ще такий варіант. А, ось о, такі плани. Йдемо збиратись.
Зараз піду репостити. Ще раз доброго ранку. Я прийшла на терасу, аби почитати книжку. Дочитати дуже хочу за цю поїздку, тут мені небагато лишилось. І знайти чан, в який ми сьогодні підемо ввечері, бо погода планується дощ. А перед цим ще підемо прогуляємося в місто. Місто? Ну, ви поняли, я хочу назвати це містом, містечко. Підходить? Добре. <laughs> Мені так хочеться. Ще щось зараз перекусимо, поснідаємо. Та й підемо досліджувати далі місцевість. Тільки що забронювала чан і посміялась з себе, бо мені автоматично захотілося додати це в календар. У мене звичка записувати все в календар. Я така, так, треба додати в чан в календар, що на сьому годину. Капучино на кокосовому і на банановому. А що? У мене вкусняшка, це теж вкусняшка. У мене теж вкусняшка. Арабіка на чайові.
Арабіка стопроцентна арабіка чувствується.
Дивіться, покажу вам, куди нас привели Google карти. От ми приїхали з цієї дороги і каже повернутися сюди, на цей міст дерев'яний, на якому навіть не факт, що машина пролізе. Дуже інтересно. Я вже відкрила інші карти Waze і Maps точка me, і вони ведуть абсолютно в іншу сторону. А тут інтересно. Привела. Тут є ще один заїзд, зараз вам покажу. Піду чекну дорогу, куди би воно мене завело, якби ми все-таки проїхали міст. А оце другий заїзд, дивіться, через річку. <laughs> На джипі може й ок, але дякую. Не омегою точно. А, болото. Ну тут ад. <laughs> Google карти. Респект. Вау, клас. Сюди ми мали би приїхати на авто. Це ще одна річка. Ну, добрий день. Це якийсь прикол. Так, йдемо назад. Мене це дуже смішить. Ну, на джипі тут може і окей, тут є сліди від авто, полюбе, тут люди їздять. Але омегою ви якби розумієте. Куда? Куда? От такі пригоди. Розважаємося всіма силами. Ну нічого. Тепер буду знати, що треба в горах дивитися не Google карти, а хоча б якийсь Waze або краще якийсь Maps точка me.
Та й таке. Ну, отак зблизька, якщо оцінити, я думаю, тут омега проїде. Але міст дерев'яний, внизу річка, і в кінці нема дороги. <laughs> Парочка нюансів. Яка красотка. У. Не доїхали три з половиною кілометри, бо стало страшно їхати вгору. Зараз покажу вам дорогу. <laughs> Я не знаю, назвіть мене сикухою, але ну оцініть, тут я не знаю, як це показати, ну але стрьомно тут їхати. Я думаю, би заїхали, але це б реально було страшно. <laughs> Краще прогулятися. Безпечніше і здоровіше. Це яка ляпота.
О!
Що, Анютка, будеш нам бігати?
Да, мені так понравилось. Що скільки ти казала? Два з половиною кілометри?
Та, все на все. Ми шістсот метрів пройшли вгору.
Клас! Вау, клас!
Вообще на лайтику, я думаю.
Время сигарет.
Куріння шкодить вашому здоров'ю. Але я думаю, що ми якраз застанемо захід сонця. Якраз буде супер.
Да, до речі.
Це так виглядає безлюдний Тростян. Тишина, все зачинене. М?
Ми даже до водички купити.
У нас мета зустріти захід сонця на горі. І ми плекаємо надію, що працює підйомник. Або у нас є півтори години, аби піднятися пішки.
Щось ми прям дуже спустились, мені це не подобається.
Ми знайшли підйомник, який не працює наразі.
Але щось мені здається, що...
Зараз, може, кнопку знайдемо, самі включимо.
Ага.
Це ж так працює.
Мать, яке воно страшне. Я вже думаю, що пішки підніматися не так погано, як мені казали. Настя, ти що?
Ти думала, я шутила, коли розказувала про безпеку цього місця?
То, що, типа, одна оця де штучка тебе держить, а тут висота їбанута просто.
Схоже на неробочий процес.
Тут нікого немає.
Ми досліджуємо, чи є тут хтось присутній. <laughs>
Назви так свій влог, якщо чесно.
Гори вражень.
Ой, мені треба це, хапатися ще за траву паралельно.
У нас думки і плани міняються з швидкістю світла. Нам вже не ліньки йти вгору пішки, дивлячись на підйомник.
Бляха, що зараз якась берлога медведя тут, я отвечаю.
Щось Да.
Коротше, якщо хтось хотів їхати кататись, то ще рано, снігу нема. Що тепер у нас місія піднятися на гору раніше, ніж зайде сонце. На це у нас є година. Через годину воно сідає за обрій. Дивіться, скільки ми вже піднялись. Високо дуже.
Ні.
Да? Ще трошки. Ще так три рази. Я не знаю, чи ви розумієте масштаб, але йдемо ми різко вгору. Є в Славсько ведмеді? Якусь берлогу можна знайти? Розкопати? Чи це фантазія? Є невеличкий нюансик. Тут трава отака кошена, а отут висока. Ми йдемо вниз. Дивіться, яка спортсменка заряджена. Вже біжить вгору.
Це мені геть як берлога медведя.
То може так і є. А вон же він.
Настя.
Пише гори вражень.
Я в захваті.
В захваті, прекрасно. Їдемо. Е, ну, зараз класно собі погріємося в чані після цих от походів.
Да. Да. Ну, сьогодні прям тренування така заряжена була.
Біхлаб. Блін, треба згадати Соловей Продакшн. Соловей Продакшн. Соловей, Соловей Продакшн. Прикольдесний тут поворотик, звісно. Клас, можна тут сфоткатись.
Ніде тебе в влозі немає в обличчі, ти його познімай чуть-чуть.
Клас, дякую. Водійка така. А треба цей. Авторські права, все по новій, треба з музики писати.
Да?
Звісно, якщо більше десяти секунд в Ютубі музики пише все. Ніякої монетизації. І ще не показує відоси в Росії. Ну це якби і так. Треба.
Я не знала.
Це, це база.
Я в шокі. Ну, я думаю, що нам непогано було б в якийсь магазин зайти.
Може, ми там зараз будемо рукавичку проїжджати, може в неї заїхати.
Да. Я б таке купила.
<laughs> Нащо? Вивозити сміття хочеш?
Да.
Це краса. Вау.
Let's go.
Що де?
Ходи. Як тут відбувається дегустація напою, який
Я думаю, це не з вершковим маслом.
не з вершковим.
Бо тут, як мінімум, такі були б.
Да, жирненькі розводи. Ну, я, я думаю, це чай.
Це тоді грох, да?
Чорний.
Тоді, не тоді.
Це напій, який може з'явитися місто кафе. Ви будете знати його історію.
Його історія така, що мені з нього розказали тоді грох.
Так. Це з чим?
До речі, ще е, паперова,
З чорним чаєм. Паперову мені кайф. <laughs>
натуральна кожа. Місто кафе на замітку.
Натуральна кожа.
Воно, типа, вкусне, але, якщо чесно, без... Ну, я не знаю, я привикла пити і відчувати якісь яскраві смаки, але воно просто реально чорний чай з ромом і палка кориці тут валяється.
І ще якийсь лимон.
Л- е, апельсинка.
Мені здається, жовтий схожий колір. Не з'явиться такого місто кафе, да?
Ну, не
Ти хочеш ще десь скуштувати?
Ні, воно, типу, воно просто специфічне і без яскравого вираженого смаку чогось, от, типу, якоїсь, не знаю, ягоди, фрукти. А ти просто п'єш алкогольний чорний чай, реально.
Буряками. Угу. Дай попробуй. <laughs>
Через трубочку ніхто не п'є.
Може, ти просто не той стороною бутерброд їла?
<laughs> Через трубочку ніхто не п'є.
Що, око собі най виколоти? Мені пахне апельсинкою, похоже на глінтвейн. Що це кориця?
Як тобі?
Дуже алкогольна, типу от прям спиртяка.
Бо воно гаряче.
Е, є вайб глінтвейна, вода з спіртом гаряча. <laughs> Може, ну, реально просто, типу, нема смаку якогось. Хочеться, щоб воно було якесь...
Яскравіше в смаку.
Да. Бо відчувається спірт, пахне апельсином і корицею, а на смак
Алкогольний чорний чай.
странно. І ще досі відчувається спірт в роті. Несіть вершкове масло. <laughs> Ну, бо мені за кермоша. <laughs> Мені кажеться, що якщо після такого зупинять, то <laughs> можуть сказати, що я напилася. Бо це прям...
Спецефекти.
Да, дякую, дякую.
Коли візьмемо.
Я змонтую, як приїду.
Реально?
Да?
І виставиш?
Да?
Обіцяєш?
Да?
І видалиш цей кадр, де ти обіцяєш.
Ні. <laughs>
Ну да.
Виглядає як достатньо м'яса.
Да.
Я задоволена.
Виглядає як смачно.
Так.
А ми зараз перевіримо.
Ну, давай, давай.
Мені дуже добре.
І мені.
Мед. Мед.
Да, вона смачна. Ми ставимо лайк.
Підтверджую. Дуже добре.
Mm. Давай якусь фотку зробимо для сторісу.
Селфі? Селфі. Тут є в нас хвоя для селфі.